Всім привіт! Ви на каналі Паша Професор.
Ми біля генератора. Ми, друзі, ми знову в, в поляні. Оздоровчий комплекс сонячний. Заїхали ми два дні тому. Не було часу, не було сил знімати дещо і як, а зараз ми хочемо поїхати на оленю ферму. Вже там нас мама чекає, так що залишайтесь з нами. Будемо зараз знімати оленю ферму, подивимося, що там і як там, яка дорога. А також е, знімемо номер. У нас номер стандарт покращений. Він один, начебто один на весь цей комплекс. Розкажемо плюси та мінуси. Так, друзі, у нас трошки вийшла подорож, е, скажімо так, поїхали по карті Google, показував шістдесят вісім кілометрів через Сваляву, там, в общем, інші села. Доїхали ми після Сваляви два села, дорога нормальна, а потім одні ями. Просто ями такі, що... Тому ми розвернулися і поїхали через Мукачево, через Хуст. В Хусті тут іде, іде чотири ферми. Перша ферма в Хусті страусина. Ось ми зараз біля неї. Наступна ферма з оленями, третя ферма з равликами і четверта ферма буйволова. Буйволи. Йдемте, ось мене вже чекають. Паша, мама. Мама Паша. Е, ось, кому буде цікаво, адреса, телефон і ціни. Ну що, будемо заходити, подивимось, що тут у нас. Племенне?
Ну, племенне.
Це тобто ви їх вирощ...
Племенний так репродуктор.
вир... вирощуєте, да?
Да, ми вирощуємо, да, і продаємо.
Продаєте страусів чи яйця?
Так, да. Отакі чорні хлопчики, сірі самочки. Так і називаються. Африканський двопалий страус. Живе така куриця до сімдесяти п'яти років.
А їм зараз тут скільки?
Ну тут є різні, тут є від п'ятнадцяти років до тридцяти п'яти.
Ага.
дванадцять бачить, три чує. Ходіть сюди, бо вони ж там ті всі палки та їм заважають. І вони сміло собі годуйте.
Ну, а це яйце
А це таке яйце страусину, да. Можете на нього навіть стати.
встати?
Ну да. Я кажу, стаєте на яйце, загадуєте бажання, якщо вас витримає, любе бажання збудеться.
А якщо воно лопне, я, я, я гроші плачу, да, сказати?
Ну так лопне та лопне, ну так. Ну так а що там, ну так мело заплатить. <laughs> Я шуткую, вставайте, що.
А скільки, а скільки в ньому, як оце маленьке яєчко, а скільки там?
Ну, якщо з, з куриними зрівнювати, до тридцяти куриних, так.
Да-да-да.
В одному страусиному яйці тридцять куриних яїць.
Так, так, так.
Ну, цікаво.
Сміло можете стати на яйця. Сміло.
Да?
Да, конечно.
Одною ногою?
Одною, так воно ж яка разниця.
Хе.
Сміло. Бах!
Витримало, нічого собі.
Ну, я ж вам кажу.
Це там така шкарлупа? А,
Да, у них на, на яйцях самці сидять. Да, у них сидять на самці на яйцях.
а.
Півтора місяця.
А як же потім ото пташеня вилуплює?
Ну, пташеня, мабуть, уже, дивіться.
Там воно ж там його, якщо я став, його ж треба ж школупати якось.
Да, але коли воно вже послаблюється за півтора місяця, бо пташеня ж забирає на себе всі там вітаміни, там всякі
А.
Та не бій.
і мікроелементи.
А.
Ай-яй-яй. Можна, можеш, та, ну, можна так годувати сюди, то точно ні, ніяк тебе не. А можна так, а можна з долоні.
Да.
Ну, годуйте, не буду вам мішати.
Ні, ну що, трошки ж.
Там залиште ці, залиште ще поні, ослику, там павлінчики є, гусочки, качечки, поросята.
Паш, можеш туди ще, бачиш?
А це ж на них катаються, да, зверху?
Ну да, <laughs> да, це сама велика птиця в світі.
А.
Ой, диви, диви.
Африканський двопалий страус.
Що ти обманюєш? Давай. <laughs>
А це саме активне.
Їх можна погладити, потрогати по шиї.
Чи ні? Я сама боюся.
Ну, я так розумію, розумію, кусаються добряче, да?
Ні.
Нема зубів, да?
Чуть щипне, воно не, нема, не смертельно.
Де я поглажу?
Ага.
Поглажуй ти.
Де це прикидати?
Дайте їсти, але дай, я тебе поглажу.
Це в мене рука. Не треба мене тут дзьобати. Ага.
Ого.
Ого, диви який.
Ого.
Давай, давай, переведу.
Це хлопчик чорний.
А оце дівчата.
Це дівчата сірі, да.
Так, кого ще я не погоду?
Ой, господи, та ти вже на це, не розумію.
Де паш стань на яйце?
Це не треба.
Не хочеш? Ні, так мене витримав.
Ну, а...
вісімдесят шість кілограм.
Ну так.
Отак. От вам палочки.
Поїв. Страус поїв.
Так.
Так. Ну, така от територія, дивіться. Ну, тут це страуси, і там зараз підемо з лівої сторони. Там віслюки. Хто там ще? Віслюк... Віслюки. <laughs> Павліни чи це? Ну, в общем, зараз подивимося, залишайтесь з нами.
Дельфінка, мальвінка. На, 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 на. Дельфінка, мальвінка, на.
Це нам теж треба?
Ну, да, да, заходьте, да.
Да?
На, на.
Дельфінка.
Ого.
От бачиш, іграшки заважають тобі твої.
Що?
Та не знаю.
Ага, заважають.
У нас так, хто перелазить, то той див, дивиться йде, так? Той там можна відкрити, але тут временно у мене ці. Ходіть спочатку подивитися.
О, віслюк.
О, дивись.
А. Ходіть сюди. Вам покажу більш таке красиве, бо віслюка ви побачите хоч де. Ну така в нас віслючка, це така особенна вона.
У нас в Києві під Києвом теж є віслюкова ферма, ми туди їздили, там чимало.
Ага. От дивіться, зараз буду відкривати двері. Йди, йди, бо я тобі зараз дам.
А то поні, да? Це маленький.
Угу.
А там?
Ну інколи кажу, якщо не знаю, що це таке, кажу, це, це що, одна поні і друга поні. Кажу, ні, то закарпатський заяць. Це не треба давати їсти, бо вони не їдять такі палички, подивіться. О, страусятка.
Це маленькі страусятка?
Так.
М-м.
Ну тут різний вік є, тут є старшенькі, менші.
Ну, да, видно.
Такі. О, так, так, так.
Ви їх не випускаєте, ні?
Я випускаю, але інколи так на обід, коли дуже жара, то вони сидять. Ну там по своя технологія.
О. Не пускають. Не пускають в хату. Я не зрозуміла, що це таке? Паш, тримай, бо
А це можна давати?
Да, да.
Да?
А я хочу.
не зря ж відкривала свою, да?
Може ми вийдемо?
Можна і на ослика сісти, якщо малий хоче. Хочеш зверху?
Та ні.
Ні?
Чого? А на поні?
На поні ні, на ослика можна.
На поні?
Поні така у нас акуратно біля неї, бо вона у нас, щоб не хапанула за руку. Ну, сміло годуй, але якщо даєш руку, не протягай без нічого, бо вона тоді може тебе за руку хапанути. Треба з паличками. Ну йди, іди, дельфін.
О, Павлін Мавлін.
Ось такі павлінчики, да. Вони вже хвости поскидали.
А, це ти що то таке от ззаді таке, да?
Да, то ж, ну, ну, скинув.
Я там вже так гарно все. Паш, ну тримай.
Та як він втримає? Тут дорослий не втримає. Вона тут, вона знає, вона наловчилася цього. Вона так хапає момент і все, і туди у відро. Оце такі качечки.
Це як, як домашні, да?
Це домашні, вони, да, вони такі є.
Домашні є?
Ну просто що вони. Я просто там, ну, селекцію провожу, беру такі, щоб вони були одинакові цвітом. Іди. А там павлінчики, індючки.
Ага.
Для страусів. Що, ну що ти, що?
А ці ще хвости не, не поскидували, да? Чи теж поскидували хвости?
Ні, то це. <clears throat>
Чи це інша якась порода?
Ні, це теж поскидували, просто що тут це самочка і самець, да.
Ага.
Треба, цього треба звідти забрати, бо він нема що відігнав. Я зараз його, його зараз вижену. Так, іди отсюди.
Тримай.
Ти можеш кинути так на землю мало, то вони від тебе відстануть.
А на землю кидай. Фух, жаркувато сьогодні трошки. Чи парить на дощі. У мене нема нічого.
Вставляй руку.
У мене нема нічого. У мене нема нічого. До Паші, овну Паші їх. І до Паші. Ну все, друзі, будемо їхати.
Кінка і мальвінка.
Будемо їхати на іншу ферму. Тут трошки прогулялися. Якщо комусь цікаво, завітайте.
Паш, просто кинь.
Іди сюди. Іди сюди мені. Ой. Ой.
Давай напроїться на ослові зверху. Сядеш?
Ну, може ви посадіть його, бо я ну, просто всю буду притримувати. Позалився, да? Кропив. Ну це ж нічого зараз.
Нічого, то, то полезно.
Да. Посадіть, на, я, я її буду від.
Сідай, згрупуй тіло отак. Як всадник, да, отак.
Сі- Держися.
Отак, сядь рівно, рівно.
Рівно сідай.
О.
О.
О, і тепер поїхали. Все. Тримайся. Поїхали. Це тут бензин не треба, бачиш, раз, дав, дав пару паличок, і вона їде десять кілометрів. Далі обратно пару паличок і їде вже двадцять кілометрів. І все нормально. Все. Травички, мало водички і все. Отака дельфіна наша. Ну, ну, ну. І тобі, ну, ти нічого не працюєш. Ну, ну як вона? Вона як газонокосілка в нас тут.
Наступна зупинка Оленяча ферма. Скільки їхати?
чотирнадцять хвилин.
чотирнадцять хвилин від страусиної. Все, поїхали.
Ну, що стоїть?